В Ужгороді знову розглядатимуть питання щодо підвищення цін на маршрутні перевезення. Перевізники Ужгорода вже не вперше звертаються до міської ради із проханням підняти ціни. Так, в середині літа Віктору Трикуру, вже колишньому першому заступнику мера Ужгорода, вдалося відстояти стару ціну, але мер міста знову поставив на розгляд це питання. Так, нова передбачена ціна маршрутки – дві гривні тридцять копійок, із чим жителі категорично не погоджуються.
Это ненормальная цена. Я уже за то, чтобы пенсионеры хоть половину бы платили, а поднимать не надо бы.
Не, абсолютно неправильно. Абсолютно неправильно. І так важко, а, а ще піднімуть, то як буде?
Нарікають жителі і на якість перевезень, зокрема пенсіонери, що згідно із законом мають право на безкоштовний проїзд. Кажуть, що нерідко, поки доїдеш, доводиться вислухати численні образи на свою адресу.
На сегодня я имею пенсию тысячу восемьдесят. Прожить очень тяжко. Но что касается пенсионеров, мы имеем пильги, что мы можем бесплатно ехать. Но так как шофера всегда возмущаются, а у меня прыгает давление, я лучше отдаю эти две гривни.
Проти підвищення цін і громадські організації. Так, зокрема, представники громадськості вже розпочали певні дії.
Ми звертаємося до членів виконкому по депутатському корпусу. На сьогоднішній день ми написали лист повідомлення мерії, що буде встановлені дві палатки, одна біля України, одна на площі Театральній, де буде проводитися інформування населення про, про проект, який готується, і про їхню реакцію на це. Нічого не змінилось. Чому у... люди мають витрачати п'ятдесят-шістдесят гривень на місяць більше на проїзд у громадському транспорті?
Обіцяють відстояти думку населення із цього питання і депутати опозиційних фракцій.
Що взамін за підвищення ціни? Їм щось пропонують, до двох гривень підняли, нічого не покращилося. Тепер хочуть дві тридцять. А ми бачимо, маршрутки за розкладом не їздять, ввечері їх дочекатися неможливо. Тобто, ну, немає ніякого взамін покращення цих послуг, а ціну чогось піднімають. В нормальному суспільстві, за нормальних умов це нереально.
Перевізники аргументують підняття цін тим, що не вистачає коштів на ремонт та купівлю нового транспорту та здорожчанням пального, хоча останнім часом підняття цін не спостерігається. Ми запитали ужгородців, яка ж ціна на проїзд їх влаштовує.
Що була дві гривні, дві гривні. Хоч якщо сказати, я пенсіонер, так що я не завжди плачу.
Не подобається ужгородцям і те, що тепер без копійок нікуди, адже нова ціна дві тридцять. Наразі проїзд залишається дві гривні, а вирішувати, піднімати ціну чи ні, будуть члени виконавчого комітету міської ради вже на наступному виконкомі, що відбудеться у середу двадцять третього січня.